Слава Боже, для вас помолимось, Царю Небесне, отяшителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби тібе життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, благи душі наші. Господи, прошу тебе, святий мій розум, відкрий моє серце, відкрий моє вуга, щоб я була готова прийняти Твоє слово, пересвітлом слова і Духом благодаті. Нехай зникає темрява гріха, а ніч не вір. А серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангелія від Луки, 5 глава, з 12 по 16 вірш. І от як він був в однім з місць, з'явився в чоловік увесь у проказі. Бачивши Ісуса, він упав ниць і почав Його благати. Господи, якщо ти хочеш, можеш зробити мене чистим. Ісус простягнув руку, доторкнувся до нього і каже Хочу, очистя. І вмить покинула його проказа і наказав йому нікому не говори, але іди та покажи священникові і принеси дар за твоє очищення, як наказав Моїсей їм на свідоцтво. Чутка про нього ще раз дедалі більше, і сила людей збігалася, щоб його почути і вилікуватись від своїх недуг. Та він відходив у місця самітні і молився. Сьогодні є оздоровлення прокаженого і чуємо такі слова, які він говорить до Ісуса: Господи, якщо хочеш, можеш мене зробити чистим. Тому дуже варто нашої уваги молитви цього чоловіка хворого на проказу, який казав цю молитву. А Бог може хотіти лише того, що є для нас справжнім добром. Тому в наших проханнях ми мали би завжди додавати, якщо хочеш, якщо твоя воля, якщо є справжнім добром для нас. Дуже важливо висловити Богу свої своє прохання, але завжди варто додати, якщо це корисне, добре для нас, якщо його воля. Бо якщо проаналізувати наші молитви, може навіть найщиріше. То зауважимо, що в них дуже часто ми висловлюємо Богу якісь наші прохання, благання. Часто сумує, коли Бог не дає нам того чи іншого, і ми не до кінця вдоволені цим, але одна Господь знає, що краще для нас, і яке є справжнім добром для нас. Сьогодні бачимо, що Ісус після оздоровлення і вилюкування. Недужих, він відходив місця самітні і молився. Наскільки він мав тісний зв'язок з Отцем, йому потрібно було діалог з Отцем, близькість. Він відходив і молився. Так само, і, напевно, боркує і нам того часу самотнього, такого, щоб ми могли десь закритися в якійсь який, кімнаті і побути з небесним Отцем, віддати йому той час, який належиться що ми маємо час на молитву. Друже, сьогодні знайди хоча б 5 хвилин, щоб бути самому, не самому, а з отцем, З Господом помолитися. Господи, я тобі дякую за сьогоднішній уривок. Дякую Тобі, за те, що ти мені показуєш, що моя молитва має бути завжди з такими словами, якщо це твоя свята воля або якщо ти хочеш. Допоможе, щоб я завжди могла додавати ці прохання до своєї молитви. І навчи мене бути щирою і відкритою в розмові з тобою. Амінь.